Мене звати Олена, і сьогодні я скажу відверто. Ви продаєте дитячу куртку на О Л Х, бо грошей не вистачає, а держава вже чекає свою частку з цієї операції цілих двадцять три відсотки. Так званий податок на О К Х – це не боротьба з олігархами, це мій удар по мільйонах звичайних людей. Але чому саме зараз і чому мовчать про тих, хто ховає мільярди в офшорах? Давайте поясню просто. Згідно з новими ініціативами, всі, хто продає товари чи послуги через O L X, Пром, Розетка, Інстаграм чи будь-який інший маркетплейс, мають або реєструватися як підприємці, або платити податок двадцять три відсотки, вісімнадцять відсотків – це П Д Ф О і ще п'ять відсотків – військовий збір. Чи звучить це як великий бізнес? Ні. Це бабуся з селом, яка продає картоплю. Це мама, яка в'яже шкарпетки і мріє купити дітям канцтовари. Це люди, які виживають. Але знаєте, що найболючіше? Це все подається як реформа. Ніби країна виграє, коли продавець Б у мобілки раптом стане суб'єктом оподаткування. Давайте згадаємо податок на депозит, реєстр орендодавців, зростання мит, удар по ФОПах, акцизи, що зростають, і от-от можуть запровадити податки на банківські перекази, обмін готівки, донати, навіть послуги онлайн. Ви ще дихаєте, то чекайте, скоро оподаткують і це. Але замість того, щоб боротися з корупцією, тінню та офшорами, нам кажуть, затягніть паски ще сильніше. Проблема в тому, що держава обирає найлегші цілі. Просту людину, яку легко знайти, легко налякати і зручно обкласти податком. А від великих гравців – митниця, офшори, з ними тиша, бо це складно, бо це свої. І так формується нова нерівність у податках, у правах, у можливості жити. Я особисто знаю десятки людей, які ведуть невеликий онлайн-продаж просто щоби вижити. Тепер їм треба буде реєструвати ФОП, подавати звітність або боятись бану і штрафів. Це нормально, це підтримка. Цей податок – це лакмусовий папірець. Він показує, кого наша система вважає зручним для оподаткування, а кого недоторканним. І якщо сьогодні мовчимо про О Л Х, то завтра мовчатимемо про податок на донат, на лайк, на дихання. Якщо вам це важливо, підпишіться на канал «Соціалка», напишіть, чи торкнеться це вас або ваших близьких, і не мовчіть, бо мовчання – це їхня найкраща зброя.